Всім доброго дня, ви на каналі O D I Trade. Сьогодні зроблю вам відеоогляд на нове надходження. Привезли з Німеччини такий ось автомобіль Dacia Sandero на один і шість двигуні. Пробіг цієї автівки всього сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі, без корозії, без іржі, весь доглянутий, весь по сервісній книгі, немає жодних зауважень. Ось обійшов вам автомобіль по колу, такий вигляд він має. Це комплектація Лауреат. Має попередні склопідйомники, відрізний такий колір салону. Всередині вам покажу, як виглядає. Моторчик один і шість, вісімдесят сім кінських сил. На легкосплавних дисках. Ось такий стан арок у нас. Все без корозії взагалі. Пороги у нас ціленькі, гарненькі. Ось такий автомобіль. Так. Тут має таке незначне подряпини. Все, що є по цьому автомобілі. Такий стан ручок під ручками. Бампер задній в такому стані. Хто шукає бюджетний автомобіль, цей варіант саме для вас. Дуже доволі дешевий в обслуговуванні. Запчастини на цю автівку стоять копійки. Наприклад, для прикладу, зчеплення в зборі дві тисячі гривень. Те, що таке мені, я дивився і привалився. Колодки в районі чотирьохсот-п'ятсот гривень. А так взагалі доволі бюджетний автомобіль. Так, просторий у нас салончик. Карти ось в такому стані. Доволі збереженому, гарному. Низи дверей, подивіться, який стан мають. Так, тут пороги не зачухані. Немає ніяких натяків. Рідний пробіг сто п'ятдесят тисяч, наголошую. Сидіння не порване, не просажене. Так, ручка перемикання передач, електродзеркала, підйомники ось в такому місці знаходяться. Магнітола. Так, потолочок чистенький, гарненький. І доволі прикольний автомобіль, я сказав би. Я на ньому їздив тиждень часу, мені сподобався. Кондиціонер. Кондиціонер у нас працює, пічка гріє. Ніяких зауважень по техніці немає взагалі. На спідометр на сто п'ятдесят тисяч двадцять чотири кілометри. В цьому є підтвердження сервісна книжка. Ось. Сервісна книга від цього автомобіля.
Так. Мастила була в дві тисячі дев'ятому році. У нас автомобіль з автосалону виїхав дев'ятого, а так автомобіль восьмого року. Так. Потім дванадцятий рік, тринадцятий рік, тринадцятий рік, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий. Мастило тут замінено, ГРМ обслужений. Зовсім автомобіль без вкладень. Так. Два ключики авто має. Тюф теж присутній. Такий стан має завіси дверей. Нічого не крутилося, немає корозії. Прийдемо під капотний простір. Під капотом у нас, ще раз повторюсь, один і шість двигун, восьмиклапаний. Стан підкапотного простору, стакани. Тут, тут. Ніде немає підтікання мастила. Як то щойно автомобіль виїхав з автосалону. <clears throat> Запущу. Доволі місткий. Спереді можна багато місця, голова в потолок не впирається. Заводиться з півоберта. Так. Так, всі вікна в нас рідні, включно з лобовим. Так. Ось такий позаду має автомобіль вигляд. Все в доволі збереженому стані. Так. Тут низ дверей покажу вам. Не знаю, чи в попередніх відео виставляв товщиноміром, як проходжусь по автомобілю, то бачу, люди не люблять таке дивитися. Якщо когось зацікавить дана автівка, пройдусь для вас особисто, щоб було цікавіше вам дивитися зараз, то будемо поки без товщиноміра. Такий багажник, все в комплекті, аптечка, домкрат, ще є коврики два запасних якихось є. Так. Запаска в нас знаходиться знизу, то повнорозмірна запаска, диски борбет. Ось такий, це права у нас сторона, теж без зауважень. Тут низи дверей. Оп, пройдусь тут, тут, пороги.
Все гарненько, все як має бути в доглянутому автомобілі. Що ви думаєте про даний автомобіль? Ну, взагалі, хто має досвід експлуатації, які є мінуси, які є плюси даної автівки? Цікаво почути вашу думку. Кого зацікавило даний автомобіль, пишіть, дзвоніть. Ціна в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, далі буде більше оглядів, цікавих таких збережених варіантів, тому що працюємо на якість. Хочеться дати людям дійсно збережені автівки, їх залишається все менше і менше, але стараємося, шукаємо для вас.